Привіт всім! Рада всіх бачити. Я знаю, що це дуже рано, але може навіть і не дуже рано, бо в нас є різниця в часі, якщо ви зараз знаходитеся в Україні. Мене звати Юлія, я експерт з ефективних комунікацій, підприємець, а також зараз я на даний момент працюю в наймі і допомагаю створювати е, різні проекти, пов'язані з sustainability, тобто з навколишнім середовищем, як компанії, які дії компанії повинні робити для того, щоб їх звітність в наступному році була правильною згідно з європейським законодавством зараз на даний момент, яке нове, і директиви, які вийшли. Отже, але сьогодні ми не про це. Сьогодні я хочу з вами поділитися в цьому коротенькому ефірі про те, що треба робити після співбесіди. Вчора ми розмовляли з вами про те, що треба, що необхідно робити після будь-якої співбесіди, після раунду співбесіди, так? А сьогодні я хочу з вами поділитися деякою інформацією, яка стосується безпосередньо, якщо співбесіда пройшла не так, як ви хотіли, і, припустимо, ви не отримали запрошення на наступний раунд. Ми всі реально дивимося на цей світ, і не може бути такого, що стовідсотково у вас є така конверсія безпосередньо у співбесіду, так? Тобто і в наступну співбесіду. Тобто може таке бути, і дуже часто це буває, це було зі мною, з моїми, з моїми колегами, з моїми друзями, що вас обирають, ви обираєте. Якщо вас обирають на даний момент і е, бачать, що щось не підходить, не мо-, це може стосуватися не тільки ваших компетенцій, це може стосуватися м, company fit, так? Тобто може ви не підходите по іншим параметрам. Припустимо, в європейських країнах дуже часто і дуже популярний такий термін overqualified. Тобто ваші компетенції, ваша кваліфікація вища за позицію, на яку ви подаєтеся. Може і таке бути. Але ем, зараз давайте просто подивимося на те, що необхідно робити, які дії необхідно ем, робити. Тобто, які ваші дії після такого раунду? Ви пройшли один з раундів співбесіди. З вчорашнього ефіру ви пам'ятаєте, що необхідно написати лист подяки. І після цього листа подяки чекати, очікувати на листа від рекрутера або від людини, яка безпосередньо з вами контактувала. Це може бути людина з команди, це може бути людина, яка, яка за це відповідає, скажімо так. Бо в інш-, різних компаніях по-різному, в залежності від розміру, в залежності від структури. Ось, тому Може також бути агенція на аутсорсі, припустимо, також дуже зручно для компанії в пошуку. І якщо ви отримали, припустимо, ви отримали негативний результат, що робити? Трохи засмутилися і все. Дві хвилини, п'ять максимум, і далі пішли в LinkedIn, далі пішли ем, подаватися на інші позиції. Це перше. Друге, ем, якщо це nothing personal, it's business, так? Тобто нічого персонального, це бізнес. І може таке бути, ну, може таке статися, що ви не підійшли за якимись параметрами, але ем, люди в компанії безпосередньо думають, що і вважають вас експертом. Вони побачили вашу експертність, але е, вони не бачать, як можна, яку позицію можна вам е, надати. І якщо ви не будете е, себе поводити чемно, і якщо ви не, припустимо, не напишете, не напишете імейл, не напишете, не зробите деякі дії, таким чином ви не зможете враження, таке добре враження про себе, приємне враження про себе залишити. Що я маю на увазі? Може таке статися, що на даний момент компанія не може вам запропонувати щось, що буде підходити і вам, і в компанії немає такої позиції, може, або вони подивилися, що ваші компетенції, вони вищі за те, що вони шукають. Може таке бути. Що в такому разі? В такому разі вони можуть вас поставити у свою базу, додати до своєї бази, і коли з'явиться така позиція, вони з вами сконтактують, бо вони вже інвестували свій час, свій час в те, щоб з вами поспілкуватися, знайти вашу кандидатуру, знайти ваше сі ві, пропрацювати ваше сі ві і таке інше. Тобто вже була якась робота зроблена щодо вас. І якщо ви сподобалися як кандидат, як людина, як експерт в своїй ніші, компанія до вас звернеться. Це перший бонус. Другий бонус, якщо ви будете правильно себе вести і будете чемно себе вести навіть після відмов... відказу, якщо вам відмовили у другому раунді або в третьому раунді, в одному з цих раундів співбесіди, ви можете, ви можете подивитися, що в принципі всі в цій компанії не, не назавжди. Так? І може таке статися, що, що людина, яка вас інтерв'ює, вона може звільнитися, вона може піти в іншу компанію. Це може бути, якщо це рекрут, рекрутингова агенція, Вони можуть вам запропонувати щось інше, якщо вони з вами поспілкувалися, подивилися, які у вас є експертизи, які у вас є компетенції і скіли, soft hard skills. Якщо вони подивилися, що ви, в принципі, класний кандидат, але може зараз на даний момент нема такої позиції, але в майбутньому може бути, в такому випадку вони вас також додадуть до своєї бази, і ви будете чекати на цей момент. Так трапилося зі мною два рази, коли мене додали в базу, бо я була overqualified, і потім зі мною зв'язалися після чотирьох місяців. Так, це було для мене, може, я засмутилася, але ненадовго, я пішла далі шукати. Але компанія вирішила мене запросити через деякий час. Я вже була на різних, на різних раундах інших співбесід з крупними компаніями. І був такий вибір, чи йти в цю компанію на класну посаду, чи йти в іншу компанію, також на класну посаду, але за цінностями, про які я кажу в своєму курсі, підготовка до співбесіди, цінності не дуже співпадали. Тобто робота заради грошей – це на якийсь момент воно працює, але це не стратегічне рішення, скажімо так. Тобто це рішення на короткий строк. Але також може бути, в принципі, беру свої слова назад, це може бути і стратегічне рішення на короткий, на короткий час. Але потім все рівно ваша робота повинна співпадати в ідеалі з вашими цінностями. Отже, підсумуємо. Після інтерв'ю, після співбесіди, незалежно від того, чи ви маєте позитивну відповідь чи негативну відповідь, необхідно подякувати і за це, і за той experience, який у вас був, за той е, досвід, який ви отримали, і е, відкрити віконце, написати, якщо я буду, е, не якщо, а як е, в будь-який момент, якщо ви побачите, що моя кандидатура буде е, good match, я буду радий поспілкуватися знов. Тобто відкрийте це віконце, ви можете написати це різними варіантами, тобто можна інтерпретувати це, можна це показати в імейлі по-різному, але головне – це написати, подякувати ще раз і показати, що ваше віконце відкрито. Я бажаю вам успіхів. десятого грудня буде воркшоп, інтенсивний воркшоп з підготовки до співбесіди. Я вас буду чекати. Будь ласка, приєднуйтесь. Всі деталі зараз на даний момент є в сторіс, тому доєднуйтеся. І я побіжала, в мене зараз буде тренінг, який моя команда проводить. Мені необхідно все перевірити.
і зробити так, що наші клієнти задоволені. А з вами ми побачимося завтра. Bye!